Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на наш канал "Кулінарні Пригоди", де ми разом відкриваємо світ дивовижних смаків та ароматів кухні світу. Сьогодні у нас на порядку денному справжній шедевр грузинської кухні – ароматний курячий суп чихіртма. Він зігріє вас у холодний день і подарує справжнє відчуття затишку та спокою. Обов'язково залишайтеся з нами і дізнайтеся, як легко приготувати цю смаковиту страву. Для приготування цього класичного грузинського супу нам знадобиться п'ятилітрова каструля, в яку помістимо пташку, а саме курку вагою від одного кілограма двохсот грам до одного кілограма п'ятсот грам. Обов'язково добре обмийте курку, щоб наше блюдо було найкращим. Ось що ще нам знадобиться: три середні ріпчасті цибулини, одна морква, два або три зубчики часнику. Щоб додати вершкового смаку, будемо використовувати три столові ложки вершкового масла. А для того, щоб суп мав приємну текстуру, знадобиться дві столові ложки борошна. Складові не закінчуються, адже нам ще потрібні два яйця, дві столові ложки свіжовичавленого лимонного соку, але якщо у вас немає лимону, використовуйте білий винний оцет. Нашу ароматику ми підкреслимо пучком свіжої кінзи, чорним меленим перцем і сіллю за смаком. Тепер почнемо приготування. Покладемо курку в каструлю, наповнимо її водою і доведемо до кипіння. Як тільки вода закипить, залишимо проваритися на одну-дві хвилини, а потім зіллємо отриманий бульйон. Наступний крок – підготовка овочів. Очистимо одну моркву і поріжемо її на три-чотири великих шматки. Одну цибулину також очистимо. Ці овочі складемо в каструлю разом з куркою, знову заллємо водою, додаємо сіль за смаком і варимо на середньому вогні одну годину. Коли наші овочі стануть м'якими, витягнемо з супу моркву та цибулю, вони більше не знадобляться. Курочку відділимо від кісток і наріжемо великими шматками. Все це ми пізніше додамо до нашого супу. Тепер приступимо до приготування заправки, яка додасть супу густоти. Для цього дві рештки цибулин та зубчики часнику очистимо і дрібно наріжемо. На сковороді розтоплюємо три столові ложки вершкового масла, обсмажимо на ньому цибулю з часником. Не хвилюйтеся за кількість олії, вона необхідна для того, щоб цибуля всотала борошно. Коли цибуля стане золотистою, поступово додамо дві столові ложки борошна і обсмажуємо ще одну хвилину, постійно помішуючи. Далі додамо три-чотири столові ложки курячого бульйону, продовжуючи помішувати, щоб уникнути грудочок. Як досягнете однорідності маси, залишаємо на невеликому вогні на дві-три хвилини, а потім додаємо в нашу каструлю із бульйоном. Повертаємо увагу на другу частину заправки – яєчну.
Два яйця трохи збийте, додайте до них лимонний сік або байлий винний оцет. Збийте до однорідності, а потім влийте тонкою цівкою в суп. Яйця не згорнуться, маса буде красивою і однорідною. На завершення додаймо нарізану курочку, приправимо чорним меленим перцем і накриємо каструлю кришкою, залишивши на невеликому вогні ще на кілька хвилин. Тим часом дрібно наріжемо пучок кінзи, додамо її в суп, вимкнемо вогонь і зготовлено. Ось так, друзі, густий, неймовірно ароматний і смачний грузинський суп чихіртма готовий. Дякую всім за перегляд нашого рецепту. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і коментуйте свої враження. До зустрічі на наступних кулінарних пригодах.